Доброго дня. Сьогодні шістнадцяте жовтня. Ось зайшов на малину. Е, Гляньте, скільки малини ще у нас. Е, Будемо збирати. Ось така малина. Я щось думав, що не буде її вже, а її ще купа. Ось, зірву одну бубочку, зараз подивимося. Ось така ось малина. Е, Вона у нас пізня. Але я думав, що до кінця вересня буде. Ну там хай трошки початку жовтня, але це е, все, вся, вся, вся малина ще, купа малини. М. Ну, все. На кущах повно малини. Будемо зараз збирати. Не знаю, чи приймають ще, чи не приймають. Бо дощі були. Ось, дивіться, що робиться. Ага. Малини ще купа. Дуже багато малини. Тут е, двісті п'ятдесят кустів у нас цієї малини. Будемо збирати. А. Ось. Дивіться, яка. О, що така ось є. Груба, середня, яка хоче, все мілка є. Багато малини. Будемо зараз збирати. Дякую за увагу. Гарного всім дня. До побачення. Підписуйтесь до, на мій канал, ставте лайки, вподобайки. Дякую за увагу.